Ці сирні кульки в нас на розхват і ще гарячими зникають одна за одною. В приготуванні вони зовсім не складні. Ось тут в мисочці в мене 350 грам кисломолочного сиру, чайна ложка солі, 3 столові ложки цукру і 2 яйця. Додаємо соди, ванільного цукру, частинами вводимо борошно і я рукою все це гарненько вимішую. Блендером сиру я не перебивала. Друга склянка борошна і все, на цю порцію вистачить. Саме тісто буде м'яке і трішки липкувате, але формувати кульки ми будемо, змочивши руки трішки олією. Самі кульки формуємо невеликі, зваживши на те, що вони виростуть, тому що в їхньому складі є сода. Єдине в цьому рецепті неекономне, що потрібно багато олії для смажки наших кульок. Поміщаємо їх в дуже гарячу олію і чекаємо на видовище. Крім того, що вони виростають на очах, вони ще й танцюють, перевертаються на різні боки самі. Деяким допомагаємо повернутися час від часу, щоб вони засмажились на всі боки однаково. Це все дійство відбувається дуже швидко, тому потрібно, щоб ваші кульки були заздалегідь готові до такого процесу. І все, ця смакота готова. І тут згадується казка про колобка. Добре, що він у нас сьогодні не один. Такий пухкенький, м'якенький. Всім вистачить. І вам смачного!